Як вберегти підлітка від сумнівної компанії?
Якщо дитина до вас прислухається, поясніть, чому ви забороняєте їй спілкування. Якщо не можете заборонити, очольте. Тобто легше контролювати дії дитини, е, якщо вона поруч. Запрошуйте друзів підлітка до себе додому. Е, подивіться на друзів без упереджень та оцінок. Типу поганий, некерований, неврівноважений. Спробуйте побачити добре в них. Якщо ж все ж таки є небезпека, поспілкуйтесь з дитиною. Чого саме не вистачає їй? Скидання енергії чи спілкування? Спробуйте знайти і запропонувати спортивні секції, це можуть бути, або е, е, туризм, скелелазання, е, археологія. Цікаве спілкування та тренера будуть завжди з ними поруч. І вам буде з цим легше. Якщо ж все ж таки дитина втрапила до поганої компанії, то треба з'ясувати, чи справді дитині комфортно з новими друзями. Якщо ні, то, можливо, вона робить наперекір вам і чекає, коли ви звернете на неї увагу. Можливо, вона боїться до вас звернутися і вийти з цієї компанії. Боїться, що ви будете лаяти або покараєте. Підліток має бути впевненим, що ви його зрозумієте та допоможете у важливих для неї ситуаціях. Тут важлива довіра. Чи довіряєте ви своїй дитині і чи довіряє вона вам? Зробіть максимум, щоб довіра була взаємною.